Всім привіт, з вами Танос. Сьогодні я хочу зробити відео таке особливе для цього каналу, воно буде не про кіно, для людей, які думають починати кар'єру на Ютубі та створювати власний блог у 2023 році в українському сегменті Ютуба. Я займаюся цим каналом вже рік і розповім, чи варто воно того, які є проблеми, скільки можна заробити за рік з моменту створення каналу та взагалі, як зараз побудований український YouTube. Додатково я розіб'ю пару рожевих тверджень та міфів про цей самий український YouTube та про допомогу там блогерів і т.д. і т.п. Можливо, це відео когось і образить, або ви подумаєте, що я просто охуїв, але я буду говорити все чесно, як є. Прохання додивитися це відео саме до кінця і тільки після цього відписатися або написати хейт-коментар зі словами там «Танос, та ти просто з глузду з'їхав», або «Ти жадьбна жирна жаба», я не знаю, ЖЖЖ. Коротше, поїхали. Почну з приємного. Мені дійсно подобається цим займатися. Не вистачає часу, що правда, але займатися власним блогом – це просто чистий прояв власної творчості. Я заздрю іноземним блогерам, які можуть робити контент для себе та не працювати на інших роботах, а ще й наймати монтажерів, сценаристів і т.д. і т.п. Саме тому у мене і є мрія колись там років за 5-10 перейти на full-time роботу створення власного контенту. Проте думаю, що через 10 років, чесно кажучи, у мене буде зовсім інше життя, ніж зараз. Тому, можливо, ці слова я буду дивитися через 10 років та просто сміятися десь. Сподіваюся, на яхті. Зазначу, що правда, що у рожевих своїх мріях я думав перейти на full-time роботу за 2 роки з початку створення цього блогу. І одразу вам скажу, це нереально. У сфері кіно це майже нереально. Але про сфери та топіки я розповім трошки далі. За цей рік я дуже прокачав пару навичок. Це ораторське мистецтво, вміння спілкуватися на камеру та згадав, як писати цікаві сценарії та скрипти, які я писав у 2015 році для багатьох сайтів про кіно у вигляді текстових оглядів. Мені дуже подобається відповідати на коментарі та спілкуватися з власним ком'юніті. І, знаєте, в ці моменти я розумію, що своїм контентом я даю позитивний вайб, особливо в такі складні часи російської агресії, як зараз. Ну і найголовніше, я дуже вдячний тим, хто допомагає проєкту грошима та донатами, бо кожен раз, як я бачу якийсь донат або нового підписника на Патреоні та BuyMeACoffee, я дійсно стаю веселим на пару днів уперед. У мене з'являється крила, я розумію, що не просто так витрачаю свій час. Я кайфую від того, що мій контент подобається так, що за нього люди можуть сплатити власні гроші, особливо зараз, особливо в момент, коли треба багато донатити армії. Ну і додатково я люблю допомагати цій самій армії, тобто ЗСУ. Це дає мені розуміння, що я не якась помилка, а нормальна людина, яка допомагає країні у вигляді зборів, у вигляді донатів, у вигляді просто інформації якоїсь. Ну, а тепер до фактів.
Перше відео у мене вийшло 6 червня і за перший день зібрало 90 переглядів. Зараз мої відео стабільно збирають під 1000 переглядів у перший день, що, на мою думку, нормальний показник для початківця у сфері кіно. Це, звісно, не 50 або 60 тисяч переглядів Geek Journal за один день, але він і не починав рік тому свій канал, він починав 5 років тому. За рік люди подивилися майже 13 тисяч годин моїх теревень та думок про кіно. Це теж є гарним показником, на мою думку. А ось що дійсно засмутило, так це наступні два показники. За рік на мене підписалося 4300 людей. З першого погляду це гарні цифри, краще ніж нуль, так? Але коли ти дивишся на конкурентів, які за цей час змогли взяти відмітки від, певно, 8, 10, 20 тисяч глядачів, випускаючи набагато менше контенту, стає досить незрозуміло, чому люди не хочуть підписуватися, як працює YouTube і в чому справа. Думаю, що справа саме у мені, як у авторі. Я дійсно не красень, я дійсно не людина, яка може просто одним виглядом привернути увагу. Але справа у тому, що у мене зараз 4300 людей, і вони підписалися. Тому тут дивно, чому вони підписалися, а інші не хочуть. Тобто, якщо я був просто аномальною якоюсь гидотою, то ніхто б не підписувався. І контент був би нецікавий для людей. Проте, скоріш за все, тут є і прогалина як у Ютуба, який не рекомендує мої відео, так і моя у тому, як я виглядаю, як я даю свій контент і як я спілкуюся, а може у голосі просто, тому що я не кажу таким голосом, як деякі ютубери в Україні. Проте у мене такий голос, який голос. Моя ціль до створення каналу була від 6 до 8 тисяч підписників за перший рік активної роботи. Додатково скажу, що для буста треба одне відео, якого у мене так і не було. Буст – це коли відео дивиться 100 тисяч людей, 200 тисяч людей, 300 тисяч людей. Це може бути відео про Wednesday, про русню чи про зраду якусь, я не знаю, як Спартак Субота. Коротше, хайп YouTube любить та просуває. А власні думки та думки про кіно, не дуже, не на часі, так би мовити. Ось хайп на часі, а це, не на часі. Або ж вас можуть порекомендувати у телеграм-каналі якийсь великий блогер, і ви можете бустанути на 15 тисяч підписників за пару місяців, майже з нуля. Ок, так, далі, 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 далі до монетизації я йшов рівно 5 місяців. Монетка з'явилася у мене на початку листопада, і вона нічого не дала мені, окрім неймовірних $22 прибутку на Ютубі за цей час. Так, монетизація кардинально не змінює просування ваших відео. Проте зазначу для чіткості, що тут є один момент. З березня по червень у мене не було монетизації на каналі через баг аутентифікації сервісів Google. Тобто усі 3 місяці я боровся з тим, щоб знову вставляти рекламу у відоси. Проте, знову ж таки, якби у мене і була реклама, Ну, заробив би я 50 баксів за цей час, а не 22. Зміна була б не дуже і велика. Якщо ви плануєте, що зможете мати хоч якісь гроші саме з Ютуба, можете забувати про ці фантазії. В Україні Ютуб не може фізично сплачувати вам за ваш якісний контент, за хайп-трейни, за дитячий контент, за новини, за аналітики, подкасти, напевно, може. Ну і додатково зазначу, що YouTube ще відбирає 40% від цієї суми. Тобто навіть зараз я маю не 22 долари, а 13 або 14. Можна, коротше, думати про переїзд у Монако, так би мовити. Ну і як я казав у пості, я випустив близько 80 великих роликів за цей час. Чи було це складно? Так, бо я витрачав майже увесь час для створення цього контенту. Я не спав ночами, я витрачав купу часу на вихідних і так далі. Тобто блог фізично зжирав увесь вільний час. Увесь. І це все, якби не донати до допомоги людей, вартувало б мені 13 або 14 доларів за цей рік праці. Можете тепер зрозуміти рівень піздіця. Ну і поговоримо про допомогу людей та донати. За цей рік я відкрив Patreon, а потім і BuyMeACoffee. Зараз на Патреоні я маю підтримку у розмірі 74 доларів та додатково 34 долари на BuyMeACoffee. І тут вже стає все дуже-дуже добре, <laughs> як би жахливо це не звучало, бо у моїх конкурентів немає навіть і цього. Для блогера сфери кіно, щоб дістатися у відмітку у, напевно, 100 доларів за аналізом ринку, треба набрати приблизно 20 тисяч підписників. Саме так, у мене за перший рік всього 4 тисячі, а не 20. Тут мені допомогло те, що багато спонсорів прийшло від іншого блогера, Міхагана, крутого ігрового блогера з Харкова. Якщо що, то, будь ласка, отут буде посилання, напевно, так, ось тут буде посилання. Тож дуже раджу його контент. Він дійсно патріот України і робить багато для допомоги ЗСУ. І додаткова велика кількість з місця, де я зараз працюю, або людей, з ким я працював раніше. Також я не можу не згадати про збір на комп'ютер, який у мене був з початку каналу, і який ви закрили. Тож дякую всім і кожному, хто допомагав у цьому, навіть 5 гривнями, 20, це неважливо, дякую вам величезне. Зазначу, що половину збору закрив Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я. І їм за це просто супер подяка. І тепер ви, напевно, розумієте, <laughs> чому я постійно висловлюю їм окремі подяки, тому що, окрім комп'ютера, ця людина дуже допомагає мені і в інших справах по Ютубу. Ну і також я хочу подякувати Павлу та Андрію за те, що стали першими патронами. Ви тоді дуже мотивували мене працювати ще краще і робити ще далі.
свій контент. Дякую вам величезне обом. Ну і тепер найцікавіше, напевно, до мінусів, чесні думки, так би мовити. За цей рік я міг би навчитися програмувати, стати спеціалістом з Unreal Engine, а я їм і стану, чи відкрити свій бізнес. І я б заробив набагато більше грошей, аніж $14. Або ж якби я просто працював на фріленсі, як було і раніше, та створював відео для західних клієнтів, я б заробив набагато більше грошей. Тож я можу сказати, що заради доходу, навіть пасивного, тут робити просто нічого. Як я вже і казав, треба любити свою сферу та робити щось таке, що буде цікаво слухати людям і що буде цікаво слухати навіть вам з п'ятого моменту перегляду цього відео, щоб ви самі сміялися зі своїх жартів, щоб вам теж подобався монтаж, який ви зробили. Відео повинно подобатися в першу чергу вам, а тільки після цього ви повинні завантажувати його на YouTube. І при всьому цьому я рекомендую не витрачати на це багато часу. Також було б супер одразу відкривати дублікат каналів, а не робити контент тільки українською мовою. Я помітив, що український контент, якщо ти не телебачення в Ютубі або Стерненко, просувається вкрай погано. Вам ніхто не допоможе тут, ви самі по собі. Коли я починав, я думав, що, може, великі блогери помітять мій канал, ну ми ж українці, зараз війна, та просто напишуть пост у своєму ком'юніті або телеграм-каналі. Це просто, не важко зробити, згодні? Але ні, ніхто не буде вас рекламувати безкоштовно, а великий блогер просить десь 17 тисяч гривень за інтеграцію у свій ролик, що для людини-початківця виглядає як нереальна сума та сума знущання, особливо за 14 баксів на рік. У цьому випадку приходить на допомогу група ноунейм блогерів, як і я сам. Це без образ, якщо що, хлопці і дівчата, але я думаю, що ви розумієте, про що я зараз кажу. Ці люди з радістю говорять та рекомендують ваш канал і допомагають як можуть. І це супер круто, як я з радістю допомагаю і вам, до речі. Але проблема у тому, що аудиторія у вас та у них одна і та сама, а тому це і не працює. Це як одна бульбашка, де плаває пару рибок та рекомендує одна одній один контент. Хоча поряд є великий кит, який може одним постом бустанути вас на нереальні вершини. Але цей кит цього не робить, тому що не хоче. Додатково хочу згадати, що багато блогерів з принципу не рекламують інших блогерів, хоча потім і рекламують, як це було, наприклад, з Олдбоєм, який мені відмовив у рекламі за гроші, а після просував пару блогерів у своєму ком'юніті через те, що вони його знайомі, наприклад. Я також купив рекламу у телеграм-каналі «Прекрасний Київ» та «Українського наступу». З Києва прийшло додаткові 15 осіб, а з українського наступу десь 70 або десь так. Але вартість цієї реклами була дуже велика. За Київ я сплатив майже 1000 гривень, а за український наступ, здається, 2,5 або 3 тисячі, я не пам'ятаю точно.
Тож доцільність реклами в телеграм-пабліках ви можете оцінити самостійно. До того ж, час сказати за найгіршу річ. Вам, окрім часу та нервів, буде потрібно купити ще й нормальний комп'ютер для монтажу та мікрофон, щоб звук був хоч, непоганий. Буду говорити, що купив я. Камера за 35 тисяч гривень, лінзи за 15 тисяч гривень, 7 тисяч гривень – це звукова карта, світло за 12 тисяч гривень, софтбокс ще 3 тисячі гривень, ну і лампи кольорові по 3 тисячі гривень, це українське виробництво. Також додатково на комп'ютер я закинув свої 35 тисяч гривень. Тож загальна сума перейшла далеко за 100 тисяч гривень. І ви скажете: чувак, навіщо тобі таке все дороге? Роби на телефон та записуй голос на айфон, як роблять усі блогери, та рекомендую це робити. Проблема у тому, що я поважаю глядачів і не роблю навмисно поганий продукт. Я знаю, коли продукт поганий. І я таке не роблю. Я не хочу, щоб увесь український YouTube записувався на камеру айфона, а звук був як з унітазу. Тому так, це коштує багато грошей. Але я зробив це навмисно, і я хочу просто, щоб мій контент було не соромно дивитися хоча б мені. Ну і ще додатково я хочу розповісти про підтримку інших блогерів. У мене була ситуація, коли я написав Владу Сторітейлеру, ось його канал, ось тут буде його канал. Я йому написав за те, що привіт, я там Thanos X, я хочу прорекламуватися у тебе, скажи, скільки це буде коштувати грошей. Він сказав, що він не рекламує блогерів. Я такий, зрозуміло, знову не рекламую, бла-бла-бла. Але він сказав, що я подумаю, що можна зробити. І після цього він робить відео, де робить безкоштовну рекламу. Тобто він не взяв ні гроша з мене, і він робить безкоштовну рекламу і рекламує мій канал та ще два канали просто так. Ось це нереально круто. Я сам так роблю, я просував контент теорії ігор, я просував і культовика, я просував про кіно, я просував кінологіку, тому що мені це подобається, я хочу допомагати людям. І Владу окремий респект, тому що ніхто, крім нього, не зробив таке саме, маючи таку кількість підписників. Він, пройшовши сам шлях від ноунейма до більш-менш нормального блогера, він зробив навмисно безкоштовну рекламу. І тобі, Владе, окрема подяка, дякую тобі величезне. До того ж, є інші блогери, які просувають мене і допомагають мені. Особливо я перше, про що згадую, це про кіно. Ця людина, напевно, <laughs> це просувала мене майже, не знаю скільки.
4 рази, може 5. Тобто чувак просто постійно каже, там Thanos X, підписуйтесь, він робить крутий контент, він робить дійсно крутий контент, він топ-5 і т.д. і т.п. І це супер приємно бачити. І проте, знову ж, є кулька, де всі ми в одній кульці, і тому ефекта і не сильно багато. Але за старання от таким людям окрема подяка. Як і серіалу «Ман», який просто зробив просто інтеграцію за те, що я підтримав його там за $1, <laughs> всього $1, він просто зробив інтеграцію у своє відео, тому що йому сподобався контент, і він захотів віддячити якось. Ну і, до речі, про те, що роблю я теж. Я завжди допомагаю українським ютуберам. Може, це тимчасово, що може на постійні, але я стараюся, щоб у людей були донати. Так, я втрачаю гроші, так, але я хочу дивитися якісний українськомовний контент, а не казати, хай квітне український ютуб, бла-бла-бла. Я роблю для цього кроки. І я допомагаю Саші кіно, я допомагав і Культовіку, що поки вона не закрила Патреон, Владу Сторітейлеру, про кіно, серіал Оману, Оглядовий чувак, здається, теорія ігор. Ну, є люди, кому я хочу допомагати, тому що, може, я знаю їх контент. Ну, там є контент, що я просто знаю, тому що я роблю такий самий контент, але мені подобається, що люди отримують хоч якісь гроші і винагороду за свою роботу. Це може і нечесно трошки, але я вважаю, що я маю повне право допомагати будь-кому. І тут я хочу підійти до найголовнішої тези, яку я зрозумів. Український YouTube – це не кактус, це квітка. І якщо ви хочете, щоб український YouTube був, просто був, треба його поливати та дбати про нього. Я не кажу зараз про себе, я кажу про інших блогерів, як, наприклад, серіал «Оман», про кіно, Оглядовий чувак. Це люди, які заслуговують більше, ніж їм донатять зараз. У них всього по 2-3 спонсора. Ну, come on. Набагато більше їм треба. Вони витрачають купу часу для регулярного створення контенту. Але донатів там немає. Зато вони є у багатьох великих блогерів, які створюють примітивний контент. Так, вибачте, але я скажу, примітивний контент, ніяк його не змінюють, не експериментують, роблять просто одне і те саме. Схавають, люди просто схавають. Та тільки й роблять, що просто обсирають русню протягом вже 1,5 роки. Або ж створюють один ролик на місяць-два та кажуть: ой, я втомився, у мене стільки справ, мені треба ще пожити, я хочу пограти в ігри, я хочу просто мандрувати. Я теж хочу, чувак, але це робота.
Її треба, тобі платять гроші, тому треба працювати. Не можна просто отримувати гроші і нічого не робити. Це нонсенс. І я розумію, що зараз війна, що складно усім, проте у багатьох блогерів є ціль $1 на місяць. Ось скажіть, вам реально складно віддавати долар у місяць людині, яка дарує вам контенту щотижнево? Я знову повторюся, тому що ви щас напишете там хуїв, охуїв, охуїв. Окей, охуїв. Але в даному випадку я кажу не про себе, я про загальний ринок. У нас немає реклами, жодної реклами. У мене за рік купили тільки раз рекламу на 250 гривень для вашого розуміння. У нас немає оплати з Ютуба, як би ви не випускали багато контенту, цього завжди буде недостатньо. І у нас немає турів по Україні з концертами. Танос Ікс у Вінниці. Вау, концерт sold out. Ні, не існує такого. Зараз український YouTube, він формується, і в залежності від того, чи побачить автори сенс продовжувати, буде формуватися і далі. Якщо ви хочете, щоб про кіно говорили тільки Geek Journal та Загін кіноманів, та окей! Можете не допомагати іншим. Проте, будь ласка, не пишіть тоді після цього «хай квітне український YouTube». Це досить боляче читати, коли ти не бачиш сенсу у створенні цього самого контенту. І скажіть, от я допомагаю блогерам, от просто скажіть, чи багато у мене грошей в житті? Ні. Небагато. Проте я розумію, що я можу допомогти культурі України. І як би це не звучало, проте краще я не поп'ю кави, а задоначу $1 блогеру. Чесно. Ну а тепер, якщо ви ще тут, то до порад людей, які хочуть зробити свій блог. Перша і найкраща порада – займатися одразу. Не відкладайте створення блогу. Не кажіть, я створю завтра, я створю через тиждень, я створю наступного року. Ні, створіть сьогодні блог, створіть канал, запишіть якесь перше відео, пробуйте, помиляйтеся. І ви будете казати тільки одну річ через пару років. Я зробив це занадто пізно. Я кажу це так. Я міг зробити канал в 2011 році, коли почав активно дивитися YouTube. І я був супер успішним блогером, напевно. Але я цього не зробив, тому що я боявся. Я думав, я заїкаюся, я погано говорю, у мене нема букви «Р», що я можу сказати? Можете сказати. Ваш контент унікальний, і ви завжди знайдете глядача. Я це вам обіцяю. Дівчина, хлопак, без різниці. Ви знайдете свого глядача. Але для цього треба зробити крок саме сьогодні. Не відкладайте. Хай це буде записано в унітазі відео, хай це буде змонтовано в безкоштовних програмах. Але ви зробите те, що не зробили 99,9% людей на землі. Зробите перший крок, щоб Зробити щось власне, власний блог. Друга порада. Починайте займатися блогерством на Ютубі, якщо дійсно любите своє хобі та вважаєте себе цікавою людиною. Якщо ви самі не вважаєте себе цікавим, то і глядач в це не повірить. Фальш завжди помітна на екрані. Тож, якщо ви любите створювати контент про кіно, go. Якщо про ігри, go. Якщо розбираєтесь у політиці, та зробіть про це канал. Аудиторія завжди знайде вас. Якщо ви адвокат, зробіть крутий контент про адвокатські послуги, про зміни в законі. Це завжди актуально. Якщо ви доктор, скажіть, як правильно лікуватися, про особливості захворювань якісь. Це завжди цікаво не тільки звичайним людям, а й тим, хто шукає по Google Search. Ну і для розуміння, просто чому я так кажу, YouTube – це другий за обсягом пошуковий алгоритм у світі після Google. Зараз буде дивна порада, але яка є. Починайте робити погано. Не купляйте одразу дорогий мікрофон, камеру чи світло. Якщо глядач побачить ваше відео, йому не захочеться ніяк допомагати вам, бо у вас і так все є. Танос, у тебе є світло, у тебе є мікрофон, навіщо тобі ще гроші? Приклад я вже наводив з власною технікою, але зазначу, що найбільше грошей мені кидали під час мого збору на шафу та комп'ютер, а не на чайові або оренда квартир, яка є зараз. Проте не витрачайте гроші просто так, вкладуйте усі гроші, що вам донатять, в ваш проєкт, як роблю це я. Це буде дуже корисно і дійсно врятує ваш бюджет і вашу мотивацію. Якщо люди побачать, що ви робите щось ще краще і краще, вони будуть за вами слідкувати. Якщо ви не будете змінюватись ніяк, ніхто за вами слідкувати не буде. Спробуйте зацікавити глядачів своїми думками та харизмою, а лише потім покращувати технічний стан продукту. Вчіться дивитися конкурентів. Вам треба розуміти всіх ваших конкурентів, їх слабкі місця та сильні сторони. Робити аналіз, чого немає у них, і заповнювати цю пустоту своїм контентом. Спілкуйтеся з іншими блогерами. Вам треба створювати ком'юніті, бо тільки так про вас можуть почути. Також не будьте жабами та не сидіть на своєму болоті. Якщо вам було цікаво подивитися якесь відео, навіть якщо у нього 50 сабскрайберів або 5, розкажіть про це у відео або у ком'юніті, або у власному телеграм-пабліку. Не бійтеся конкуренції, допомагайте іншим блогерам. Тільки так можна стати сильнішим та побудувати крутий український контент. Тільки так до нас прийдуть рекламодавці. А коли прийдуть рекламодавці, стане усім легше. Не очікуйте на будь-яку нормальну суму грошей у найближчі 2-3 роки. Грошей тут немає. Sorry, проте немає. Не витрачайте увесь вільний час на канал.
Займайтеся навчанням, програмуванням, ходіть у спортзал та просто гуляйте. Так ви не будете впадати у депресію та не закинете канал. Краще одне відео на місяць, аніж 4 відео за 14 днів і після закриття каналу. Робіть те, що подобається у форматі, як вам подобається, і не слухайте тих, хто говорить про хайп-трейни. Звісно, це не значить, що треба робити зовсім нішові відео, які цікаві тільки 15 людям у Україні. Але я маю на увазі, що не треба робити 5 роликів про Спартака в суботу, 10 відео про Венздей, або 15 відео про Мавку, або сотню відео про те, які тупі русаки. Так, вони тупі, ми це вже все зрозуміли за 1,5 роки. Дякую, дайте нормальний контент, будь ласка. Досить цього канібалізму. Це виглядає низько, та ви стаєте якимись паразитами лайна в очах глядачів. Далі одразу продумайте свою стратегію про випуск контенту не тільки на Ютубі, а й на інших платформах. Як мінімум, це TikTok, Facebook та Twitch. Не купляйте багато реклами у блогерів та пабліків, це не має сенсу після першої рекламної інтеграції. Скажу на прикладі. Після першої рекламної інтеграції у блогера Пан Карпан до мене прийшло дуже багато людей. Дуже. І я подумав, вау, ось так можна взламати український YouTube, можна просто закидати його грошима. Ні, не можна. Тому що, знову ж таки, це кулька. І якщо люди бачили ваше повідомлення, ваш канал і не підписалися, те, що ви будете рекламуватися у 1500 інших блогерів, нічого не змінить. Я це пройшов. Я закупав рекламу у багатьох блогерів, і вона не була ефективною. Самою ефективною стала перша рекламна інтеграція пана Карпана. Тобто, якщо ви бачите, що у вас є супер успішне відео, яке просто 100% буде популярним, ви можете запланувати рекламу саме на нього. Ну і дякую, пан Карпан, за круту інтеграцію за допомогою на старті проекту Thanos X. Дякую тобі величезне, якщо ти, звісно, дивишся це відео. Звертайте увагу на критику, але поділяйте її на хейт та корисні поради. Хейт – це порада закрити канал, схуднути, купити нормальну камеру, а що за звуком і т.д. А корисні поради – це більше монтажні та сценарні проблеми, де глядачу нудно, що можна прибрати або додати. Але знову ж таки, ви краще за всіх знаєте, як робити свій власний контент. Нагадую всім коментаторам, що це власні блоги людей, а не телебачення чи офіційні державні установи. Тому говорити щось ти робиш неправильно або ти робиш щось не так, ну, чувак або чувіха. Ні. Люди роблять саме так, як треба. Поганих відео не існує. Буває помилки технічні, але відео поганих не існує. Я кажу як людина у сфері з досвідом більше 10 років. Ну і підсумовуючи, це був нереально складний рік. Коли я перейшов від озвучення роликів до знімання себе на камеру, коли я перейшов від російської мови на українську, від 10 хвилин роликів до 25 хвилинних роликів, Я рад, чим займаюся, але не думаю, що у мене буде вистачати часу через сімейні обставини та проблеми на основній роботі робити контент так і далі. Дуже шкода, що я прийшов до ідеї з'явитися на Ютубі тільки у 2022 році. Я прогавив дуже багато часу, як я вже казав. Тож не прогавте ви. Якщо вам 12, 13, 15 та навіть 20 років, робіть зараз те, що просто приносить вам круті емоції. Не дивіться YouTube, створюйте YouTube. Це головна моя порада вам. Ну і на завершення я хочу поділитися парою фото, які <laughs> показують, як я знімав раніше випуски з камерою на старій квартирі. Тож кожного разу, коли ви будете думати, що у вас щось не вийде або чогось не достає, подивіться на це фото, умови для запису, а також на цю посмішку. Якщо вона у вас така сама, починайте робити контент та не слухайте нікого, хто вам скаже, що ви не зможете або у вас не вийде. У вас все вийде, я вам це обіцяю. Ну а якщо ви хочете просто заробити грошей, це місце точно не для вас. Принаймні у перший рік кар'єри блогера на Ютубі. Тож так, інформації було дуже багато. Я думаю, що ви можете про щось подумати, може не подумайте, це ваше життя. Тож просто бувайте. З вами був Танос.